Так, я знаю, як перевірити масло в машині. Ні, мені це не треба пояснювати, я хочу знати, коли її можна забрати. Так, я регулярно перевіряю тиск в шинах. Трясця ж твоїй. Так, я знаю, як наповнити воду. Так, гаразд, можу я? В п'ятницю о 1:00? Круто, дякую, бувайте. Що таке? Зі мною щойно говорив механік, наче мені 5 років. А, схоже на менсплейнінг.
Ah, sounds like he was mansplaining to you.
Так, точно. Це коли чоловік пояснює щось дівчині у надто спрощеній поблажливій формі.
So what that is, is when a man explains something to a woman in an overly simplified, condescending way.
Так, Роуене, я знаю, що це. І в цій ситуації механік розповідав тобі, як доглядати машину, хоча ти знаєш, як це робити.
So in this situation, the mechanic was telling you how to look after your car when you already knew how to look after your car. You know what I mean?
Ти розумієш, про що я? Так, Роуене, це саме те, що він робив. Він заменсплейнив мене. Ох, не думаю, що ти зрозуміла.
I don't think you quite understand.
Як мені перефразувати?
How do I rephrase this? Okay.
Так. Оскільки він механік, а ти жінка, він припустив, що ти не вмієш доглядати за автомобілем.
Because he's a mechanic and you're a woman, he probably assumed that you don't know how to do basic maintenance on your car, even though you do.
Хоч ти вмієш. І навіть коли ти зателефонувала, щоб дізнатись, коли забрати машину, він надокучливо розповів всю цю інформацію, не слухав.
So even though you've just called to figure out when you could pick up the car, he annoyingly over-explained all this information and wasn't listening.
Це і називається менсплейнінг.
That's called mansplaining.
Так, Роуене, я знаю, що таке менсплейнінг. Ну, тепер знаєш.
Well, you do now.
Ось це було надокучливо.
Now that is annoying.
Так, я щойно дзвонила механіку, він розмовляв, наче мені 5 років, і Роуен почав. Ти ж знаєш, що він зробив?
You know what Rowan did though, right? Rowan just mansplained to you that the mechanic was mansplaining to you.
Роуен тебе заменсплейнив, як до цього заменсплейнив механік.
He literally just did the exact same thing all over again.
Він буквально зараз зробив те саме. Алане, ти серйозно? Я незрозуміло висловився. І як би тобі пояснити? Коли Роуен пояснив тобі, будь ласка, стій, що зробив механік, коли не слухав тебе, він сам став менсплейнером.
By Rowan explaining to you what the mechanic did and not listening to you, he himself became a mansplainer.
Я зрозуміло висловлююсь? Так, Алане, я знаю, що трапилось.
I know that's what was happening. Can I interject here?
Дозвольте втрутитись.
Now, I think I know what's going on.
Гадаю, я розумію, що відбувається. Що Алан намагається сказати?
See, what Alan is trying to say is Rowan was being just as bad as the mechanic when the mechanic was trying to mansplain to you.
Роуен був таким же поганим, як і механік, коли механік намагався замансплейнити тебе. Ти це розумієш?
Does that make
Боже ж ти мій.
sense?
Друзі, якщо вам сподобалась озвучка, підписуйтесь. Вибач, що перебиваю.
Sorry to interrupt. I think what Ellie's trying to say here is if you like the video, then there's a subscribe button down below.
Гадаю, Елі намагається сказати, якщо вам сподобалась озвучка, то знизу є кнопка підписатись.
Please click it.
Не забудьте натиснути. Я зрозуміло висловився?
Does that make sense?
Я так і сказала.